Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, гаряча пора. Погода не дає працювати, то випав сніг в центрі України, то дощ на заході України. Але все рівно необхідно працювати. Сьогодні що необхідно зробити в першу чергу, як ми говорили, це заборонувати зяб. І от наглядний приклад, що вже на день, ну, можливо, на два запізнилися, друзі. Запізнилися з боронуванням через те, що ви бачите вже, яка грудка наверху. Просто це вже для сівби, ну, не добре. Якщо пройдуть опади, ну, грудка розкисне, а якщо опади не пройдуть, і це поле залишиться до сівби чи соняшнику, можливо, чи кукурудзи. Ви розумієте, в чому проблема? В оцій грудці мільярди насіння. Мільярди. І якщо ви працюєте чи ґрунтовою схемою, ну взагалі з ґрунтовим гербіцидом в таке поле заходить буде не дуже хорошо. А якщо навіть із страховими ми працюємо, то розкисаючи та грудка, вона потім насіння, яке в грудці, оці мільйони, мільярди насінин, вони потім проростають. Ну і плюс посіяти якісно, да, буде ще передпосівна культивація, ви скажете. Але, друзі, краще своєчасно робити боронування, щоб поле нормально, грудка розбивалася і воно було нормально вирівняно. Да, це теж класно. Це класно, що закривається волога і вона зберігається, тому що волога зараз тікає тонами. Морози вночі, вітер, а зараз почнуться ці вітри шалені. Вони видувають кожного дня тони вологи з метрового, з півтораметрового шару ґрунту. Тому, друзі, необхідно дивитися, готуватися ще з зими, борони, пальне, щоб відремонтовані були трактора. І виходити в поле і вибирати момент, коли ґрунт фізично дозріває, буквально 1-2 дня заходимо, боронуємо. Ну, якщо ви великі, у вас великі площі, ну, необхідно тоді розраховувати по кількості техніки, трактори, борони і все інше. Тому, друзі, нема питань, нема проблем. Хлопці молодці, йде боронування, але ми просто показуємо, яке боронування якісне, а яке ні. На даному полі воно так, на троєчку. Ну, ви бачите, от, яка грудка після боронування. Через те, що утворилася кірка, із-за того, що запізнилися, пересохла. Оцей 5-сантиметровий шар, 3-сантиметровий. І потім борона її просто рве і на поверхні грудка. Друзі, прокоментуйте. А як у вас ситуація з підготовкою ґрунту, з боронуванням? Як в цьому році ґрунт? Як він нормально розробляється чи ні? Всім буде дуже цікаво. Пишіть, з якого ви регіону.
А якщо пройде дощик, він цю грудку розмочить?
Ну, в залежності, якої інтенсивності будуть опади, а в зв'язку з тим, що сьогодні ґрунт погано структурований і не вносяться органічні добрива. Якби тут були органічні добрива, ґрунт добре розроблявся, був добре структурований, грудка розкисає і нема проблем. А в даній ситуації є питання, вона може не зовсім добре розкиснути. Ви бачите, от пересох ґрунт, от ми бачимо цю кірку, друзі, воно із-за того і рве цю грудку. Ну, в даному випадку ми запізнилися вже з боронуванням майже на тиждень. От, друзі, так виглядає, ну, майже ідеально забороноване поле. Коли воно своєчасно забороноване, ви бачите, як практично відсутні великі грудки на поверхні. Ну, є маленька грудочка, там 3 см, 2 см, і то їх на поверхні десь, ну, відсотків, можливо, до 10. Але вони добре також розробляються. От буквально, ну, даному полю ми ставимо п'ятірку відповідно, а так повинні виглядати забороновані поля. Все зробити потрібно своєчасно. Коли ти робиш своєчасно, не пересихає верхній шар ґрунту, не утворюються оті от брили по 3-5 сантиметрів. І тоді на такому полі можна сіяти любу культуру. Чи ярий ріпак, чи цукровий буряк. Ну, я маю на увазі дрібнонасінневі культури, не кажучи вже там про соняшник чи кукурузу. Волога є. Бачиш, практично сантиметр волога, нормальна, абсолютно волога. Ну, от можна вже буде сіяти любу культуру. І ранні ярі, і збережеться ця волога і до квітня місяця. Що ще говорити? Робити все необхідно своєчасно і якісно. До зустрічі! З вами сьогодні команда Art FieldS і Олексій Сергієнко. На все добре, до зустрічі на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Хай вам всім щастить, високих прибутків. Слава Україні!